Батьки загиблого воїна Андрія Буданцева прийшли на могилу до сина прибрати та посадити квіти. двадцять третього серпня минає сорок днів від загибелі бійця. Андрій пішов воювати добровольцем від початку повномасштабного вторгнення.
Прийшов до нас, каже, я піду захищати Україну. Отговарювали його, ти ж в армії не служив. У мене, каже, там товариш, з того дня ми його більш не бачили. чотирнадцятого липня вранці він позвонив, сказав, все нормально, зв'язок поганий. Вечором не позвонив, п'ятнадцятого не позвонив. Я прийшов з роботи, дзвонок в домофон з воєнкомату. Ну, тут вже було ясно, що случилося.
Загинув тридцятивосьмирічний воїн під Сіверськом, що на Донеччині. Поховали його на кладовищі у селі Затурине Полтавської громади. Тут планують облаштувати сектор для поховань військових.
Хотілося б, щоб тут була алейка гарна, тільки щоб не все закривали бетоном, щоб була травичка росла, щоб можна було цвіточки посадити. Біля кожної могилки, щоб бордюрчик був такий.
вісімнадцятого серпня на засіданні виконавчого комітету міськради ухвалили рішення щодо розробки проєктно-кошторисної документації, проведення держекспертизи проєкту та виконання капітального ремонту території. На це спрямують чотири мільйони гривень з бюджету громади, розповів Дмитро Третьяков. Нині готують документи, щоб оголосити тендер.
Іде збір матеріалів для технічного завдання для проєкту. Буде оголошений тендер на проєкт. Після проєкту буде його реалізація. Там буде облаштована центральна алея з лавами, з меморіальними дошками от, та зі стелою.
Ховають тут військових від початку повномасштабного вторгнення Росії. Прибирати на могилах побратимів та встановити прапори прийшли Роман та Олександр.
Прийшов установити флагштоки до командира та хлопців, які рівно півроку загинули в Сумах. Єфіменко тут, тут він не являється, там він командир САВа був, але батальйон той же, і в нього зараз сім'я, всі родичі в окупації знаходяться, так само, як і у Вані Ковальова. Помагаємо, да, привідуємо. Після війни вже родичі приїдуть, зараз буде ми.
З Пархоменком Андрієм ми їхали разом, коли його вбили в мене на глазах. Тяжко було, сам лежав поранений там при смерті. Ну, <clears throat> комусь Бог дав вибратися.
з тієї страшної війни, а комусь не дав, забрав у кращий світ. Потрібно тут з- зробити якусь алею, <clears throat> тому що, е, щоб сюди люди приходили, пам'ятали наших захисників, героїв. Е, Тому що не в кожного є родина, яка може прийти тут поубирати, покосити оцю траву. А тут ось заростають оці всі бур'яни.
Створення окремого сектору для поховань військових було ініційовано громадською організацією «Сім'ї загиблих учасників бойових дій Полтавщини», каже її директорка Наталя Чепіга. За її словами, від двадцять четвертого лютого тут поховали близько шістдесяти воїнів.
Тут планується, щоб це була не просто алея героїв, так як у нас, от, допустим, де й похований мій син на Баженка. От. Тому що зараз уже гораздо більше тут людей поховано. І це буде з монументами, не просто з стіною пам'яті і алеєю. Там буде стоянка машин, буде асфальтована дорога.
За словами директора комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Дмитра Третьякова, поки невідомо, коли розпочнуть облаштування території. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.